На годиннику 13 на прямому репортер, тож одразу до головних новин. До кінця доби триватиме ремонт колій та контактної мережі після російських обстрілів на Донеччині. Про це повідомили в Укрзалізниці. Там додали, що зі Слов'янська курсуватиме 8 резервних автобусів, які допомагатимуть об'їхати пошкоджену ділянку. Про зміни руху потягів можна дізнатися на офіційних сторінках Укрзалізниці. Нагадаю, вночі та вранці росіяни атакували Слов'янськ дронами. Опівночі туди прилетів безпілотник «Герань-2». Росіяни поцілили по промзоні, обійшлося без постраждалих. Зранку ж у місті пролунало ще 5 вибухів. Деталі про наслідки цих ударів поки немає. Рятувальники продовжують евакуацію мешканців Костянтинівки на Донеччині. Прифронтове місто щодня потерпає від російських атак. Залишатися там дедалі небезпечніше. Протягом останніх днів рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли 5 мешканців міста. Серед них люди похилого віку та родини, що потребували допомоги. Разом із собою жителі забирають також домашніх улюбленців. Російські військові ударили по двох районах Дніпропетровщини. У Синельниковському районі постраждав чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Виникла пожежа, пошкоджені приватні будинки та автошвидкої. По Нікопольщині агресор поцілив артилерією та FPV-дронами. Оборонці неба знищили над регіоном 7 безпілотників. 184 бойових зіткнення за добу відбулося на фронті, найбільше на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти атакували також на Курському, Північно- та Південно-Слобожанському напрямках, штурмували на Куп'янському та Оріхівському, намагалися наблизитися до укріплень наших оборонців на Придніпровському напрямку.
На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагаючись просунутися вперед поблизу населених пунктів Карпівка, Андріївка, Дружелюбівка, Колодязі, Дробишеве та в бік Ольгівки й Шандриголового. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 48 атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 31 ворожу атаку.
68 ворожих дронів знешкодила наша ППО цієї ночі. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили 91 безпілотник різних типів. Протиповітряна оборона працювала на півночі та сході країни. Зафіксовані влучання 18 дронів на 8 локаціях і ще на 4 ділянках попадали уламки збитих цілей. Посилити тиск на Путіна і змусити його до припинення вогню закликав західних партнерів п'ятий президент України Петро Порошенко. Про це він сказав на конференції високого рівня із питань європейської та глобальної безпеки у Кембриджі. Лідер Європейської солідарності наголосив, російський диктатор тягне час для продовження агресії проти України. І якщо Путін не піде на завершення війни, потрібно переходити до плану «Б».
Plan B.
План Б.
Plan B means more weapons to Ukraine, including the long range, including the most efficient.
План Б означає більше зброї для України, включно з далекобійною, включно з найефективнішою. Путін повинен заплатити ціну.
Putin should pay a price. He should have no any other way out if he throw away ceasefire.
У нього не повинно бути іншого виходу, якщо він відкине припинення вогню. Тому що вся ця балаканина про мирну угоду, Путіну не потрібен мир, і він не збирається підписувати жодних мирних угод.
Because all the blah, blah, blah about peace deal, that Putin don't need peace and he's not expecting to sign any peace, just to the aggression.
Це лише відтермінування агресії. І в цій ситуації, безумовно, якщо ні, то план Б.
And with that situation, definitely, if not, plan B, more weapons, more investment in the defense industry of Ukraine, because war is different.
Більше зброї, більше інвестицій в оборонну промисловість України. Тому що війна змінилася.
War is different from year 2014 and war is different from year 2022.
Війна відрізняється від 2014 року. І війна відрізняється від 2022 року.
We don't need tanks. We don't need any armed personnel carrier.
Нам не настільки зараз потрібні танки чи будь-яка піхотна техніка.
We need that unmanned
Нам потрібні безпілотні літальні апарати, безпілотні роботи та дуже сучасні технології.
UAV, unmanned robots, and very modern technology.
Юридичні вирішення проблем військовослужбовців, правова допомога звільненим з полону, а також соціальні гарантії для захисників України. Такими були основні теми заходу, організованого адвокатським об'єднанням «Глоба і Глоба». До обговорення долучилися представники влади, а також суддівський корпус. Надалі планується створення робочих груп для врегулювання законодавства. Зокрема, мова йде про створення військових судів та опрацювання критеріїв і ознак добровільної здачі в полон військовослужбовцям в умовах бойових дій.
Були підняті низка важливих питань, що стосується військовополонених, що стосується СЗЧ, що стосується дезертирства і, власне, що стосується обміну і соціального забезпечення військовослужбовців. Серед висновків, які ми сьогодні зробили, це необхідність все ж таки унормування правового регулювання взагалом військової сфери точково. Піднята була необхідність все ж таки створення і формування військової юстиції як необхідної бази правового регулювання і взагалі забезпечення правовідносин у військовій сфері, що дозволить мати за собою відповідний контролюючий орган, який може вирішувати професійно, перш за все, питання військових, спори, які виникають у військовій сфері.
Першу євроколію запустили на Закарпатті. Прямий маршрут з'єднає Україну із Братиславою, Кошицями, Віднем та Будапештом. Перший такий рейс стартує 12 вересня. Будівництво колії розпочали у квітні торік. Вартість робіт обійшлась у майже 1,5 мільярда гривень. Половину коштів надав Європейський інвестиційний банк, а решта – це грант ЄС. Далі прокладати колію європейського стандарту планують із Ужгорода до Львова.
Ми назвемо це перша євроколія за часів незалежності, яка була збудована і яка нам дозволить зараз запустити ще додатково там плюс 20% пасажирських рейсів.
Жовті, зелені та смугасті. Сезон кавунів цього року дещо запізнілий через несприятливу погоду для дозрівання. Ягода здорожчала у порівнянні з минулим роком мало не вдвічі та популярності не втратила. Як пояснюють здорожчання аграрії, дізнавалися наші репортери.
Андрій розрізає стиглий кавун, що аж скрипить під ножем. Всередині ж замість звичного червоного – жовтий колір м'якоті.
Шанувальниками такого сорту є в основному діти. Це така диковинка, діти приходять, просять батьків купіть, пробують там це. Але, скажімо так, в основному класика. Беруть класичні кавуни.
Перші кавуни були невеликі за розміром, вплинула холодна і дощова весна. Ці ж солодкі і соковиті, але їх небагато.
Берете кавунчик. Отут на гудині ось є хвостик такий. Якщо він сухенький, значить кавун уже стиглий вже. Це так, по такі ознаки ми вибираємо їх. Ось зараз відрізати. Ось. Розріжемо його прямо тут.
А якщо зелений?
А ну, якщо зелений, значить все, значить поганий я господар. Це...
Помічником у фермера син Влад. Говорить, що із задоволенням порається з батьком та додає, їсти кавуни приємніше, ніж їх вирощувати.
Кажи.
Помідори вчора собирали. Та наші бананки ще з кавунами рідко, ну да.
Андрій до минулого року вирощував овочі на орендованій землі, має свою команду робочих. Спеціалізувались на соняшнику, кукурудзі та сої.
У 23-му році трейдери нам підклали таку свиню, ми зерно дали за даром. І почали шукати для себе якісь моменти, щоб господарство не зникло, щоб вижило. І пішли в нішові культури. Так зробило дуже багато, через що і кавуни мігрували, скажімо так, з Херсонщини, з Миколаївщини на Черкащину.
Однак через різницю у кліматі на Черкащині вирощувати кавуни складніше, ніж у південних областях. Ще й примхи погоди цьогоріч вплинули на врожайність. То спека, то приморозки, то проливні дощі, коли їх аграрії не чекають.
В травні в цьому році була 20 градусів від денних до нічних температур. Плюс приморозки, і через що в цьому році на Черкащині далеко не в кожного вийшов кавун. Ми його садимо розсадним способом, це трошки нівелюється. Якщо ми висівали насіння, то я думаю, що ми й досі б ще не мали кавуна.
Кавуни висадили на півгектарі землі. Частину залишають для їдальні, іншу передають військовим. На ринках кавунів небагато, найнижча ціна – 17 гривень за кілограм. Цьогорічний врожай кавунів невеликий, але аграрії не розчаровані заробітками. Рік, говорять, врятують інші культури. А в кавунах додають головне, щоб він тріснув під ножем та смакував усій родині. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації, звісно ж, почуєте і побачите у продовженні цієї ефірної години з Дашою Щасливою та її гостями.